В цьому відео ми розглянемо три прості кроки для усунення горба шиї. Перш за все, що таке горб шиї? Ми всі бачили таких людей раніше, можливо, ви і є такою людиною, якщо зараз дивитеся це відео. Коли шия трохи виступає вперед, то з'являється велика округла ділянка у верхній частині спини і в нижній частині шиї. Це те, що ми називаємо горбом шиї. Чому він з'являється? У вашій шиї сім хребців. Якщо ви покладете руку прямо біля основи шиї, то ви зможете відчути сьомий хребець. Іноді у людей трапляється так, що шия і плечі округлюються вперед, і цей хребець стає трохи більш вираженим. Намагаючись захистити цей хребець, ваше тіло починає відкладати жир навколо цієї ділянки, щоб надати цьому місцю трохи більшої м'якості. З часом це може призвести до появи шишки або горба. Якщо ми хочемо усунути цю проблему, то нам потрібно вийти з цієї пози, яка сприяє появі горба. Як же нам це зробити? Існують три ключові кроки, які необхідно зробити для того, щоб ви побачили результат. Перший – це мобілізація. Нам потрібно розрухати хребці, щоб повернути вас у вертикальне положення. Другий крок – нам потрібно розтягнути м'язи, які затиснуті і завалюють вас вперед. Третій крок – нам потрібно зміцнити слабкі м'язи, що підтримують поставу. Я хочу показати вам у цьому відео кілька простих вправ, які ви можете виконувати, щоб мобілізувати, розтягнути і зміцнити м'язи. Вправа перша. Для виконання вправи вам потрібно просто покласти пару згорнутих шкарпеток на підлогу, а потім лягти на них горбом. В такому положенні шкарпетки допоможуть відсунути проблемну ділянку в потрібному нам напрямку. Вправу виконуйте на підлозі або на килимку, але точно не на ліжку, оскільки воно занадто м'яке. В цьому положенні знаходимось близько шістдесяти секунд. Якщо ви на роботі, в школі чи де-інде, не завжди зручно лягти на підлогу. Тому ви можете виконувати цю мобілізацію стоячи, притулившись до стіни. Вам потрібно покласти згорнуті шкарпетки на місце, де стирчить хребець, а потім використати стіну, щоб мобілізувати проблемну ділянку. Отже, втягніть лопатки і голову назад у стіну і в такому положенні залишайтеся приблизно шістдесят секунд. Вправа друга. Це дуже простий і зручний метод розтягнути весь хребець і виправити поставу. Вправа передбачає використання поролонового валика. Покладіть його на довжину вашого хребта та відтягніть плечі та голову назад. Виглядає це приблизно так. Лежачи, коліна зігнуті, знову ж таки, вся довжина хребта спирається на цей поролоновий валик, а потім я дозволяю силі тяжіння відтягнути груди і плечі назад ось так. Залишаємося в такому положенні одну-дві хвилини. Вправи на мобілізацію потрібно робити кілька разів протягом дня. Від одного виконання нічого не зміниться. Другим кроком у вирішенні цієї проблеми є розтягнення напружених м'язів, які тягнуть нас у неправильне положення. Основною вправою для розтягнення м'язів шиї є підтягування підборіддя. Стаємо рівно та підтягуємо підборіддя назад. Затримуємось на три секунди, а потім повертаємося в початкове положення. Відводимо підборіддя на раз, два, три та повертаємось у вихідну позицію. Це не кивок головою, не потрібно кивати підборіддям вниз. Я просто намагаюся втягнути підборіддя назад у горло, поки не отримую хороше розтягнення. Вправу виконуємо по двадцять-тридцять повторів декілька разів на день. Тепер ми повинні зосередитися на розтягуванні передньої частини грудної клітки та плечей. Щоб повернути правильне положення тіла, нам потрібно Мати рухливість у грудях і плечах. Вправа четверта. Розтягування в дверному отворі. Ми стаємо в дверний отвір та кладемо руки по боках дверного отвору, а потім ми робимо крок вперед, тримаючи руки на дверній рамі. Тримайте спину рівно. Тримайте голову високо. Тримайте груди високо, відчуваючи, як розтягується вся верхня частина грудей і плечі попереду. Затримайтеся в такому положенні приблизно на двадцять-тридцять секунд та повторіть тричі. Вправа п'ята. Переходимо до високого розтягування в дверному отворі. Руки підніміть догори високо над дверним отвором, а потім те ж саме. Підніміть голову, тримайте рівну поставу та зробіть крок вперед, доки не відчуєте розтяжку в передній частині грудної клітки і в передній частині плечей. Затримайтеся в такому положенні на двадцять-тридцять секунд, а потім повторіть тричі. Нарешті наш останній крок – зміцнення слабких м'язів. Ми багато зробили для того, щоб мобілізувати хребці, розтягнути і зайняти правильне положення тіла. Тепер ми хочемо зміцнити ці м'язи, щоб вони могли утримувати вас у цій правильній позі, що з часом зменшить горб шиї. Якщо у вас немає ніякого обладнання, найпростішою вправою для зміцнення постави буде стискання лопаток. Лікті розставте по боках і зігніть під кутом дев'яносто градусів, а потім розведіть руки в цьому напрямку, одночасно зводячи лопатки разом. Ви ніби тягнете лопатки вниз і всередину, намагаючись заховати їх у задню кишеню. Затримайтеся на дві-три секунди, а потім повторіть десять разів. Ви можете зробити три підходи по десять-п'ятнадцять повторень. Вправа сьома. Для цієї вправи вам знадобиться закріплена резинка. Стаємо перед закріпленою резинкою та тримаємо спину рівно, плечі відведені назад, голова високо піднята, а потім тягнемо резинку прямо до грудей, намагаючись звести лопатки разом. А потім ми повторюємо. Вправу виконуємо три підходи по десять-п'ятнадцять повторень. Вправа восьма. Тепер тягнемо резинку до обличчя. Знову ж таки, тримаємо гарну поставу. Витягуємо лікті і повертаємо руки назад, одночасно намагаючись звести лопатки разом. Ця вправа націлена на те, щоб ізолювати ту область, де знаходиться горб шиї. Вправу виконуємо три підходи по десять-п'ятнадцять повторень. Якщо у вас з'явилися запитання, залиште їх у коментарях. До зустрічі в наступних відео.